Вітаю, мене звати Сергій Смірнов, працюємо на твоєму місті, і сьогодні з нами Алла Пунько, молодший лейтенант, 1-й центр рекрутингу сухопутних військ Збройних сил України. Вітаю, Алло.
Вітаю.
Сьогодні говоримо про можливості, умови, взагалі подробиці того, що називається контракт 18-24. Як відомо, в лютому Кабмін ухвалив програму, а вже в березні почали службу перші добровольці в рамках цього контракту. І хотілося б, щоб ви розказали більш детально, що за програма, хто може подаватися, які умови і так далі. Давайте почнемо, напевно, з найпростішого. Які умови контракту, хто туди подається, що може отримувати.
Так, умови контракту передбачені законодавством, це вік від 18 до 24 років включно, також це відсутність судимостей і наявність базової загальної освіти та освіти вище. Звісно ж, це довідка про військово-лікарську комісію, тобто довідка про придатність і проходження психологічного відбору успішно. Це основні такі критерії для набору на цей проєкт задля підписання цього контракту.
Хто і як здійснює відбір кандидатів, які подаються?
Спершу здійснюємо відбір кандидатів ми в нашому центрі рекрутингу, якщо люди хочуть долучитися до бригад сухопутних військ, наразі їх 9. І якщо людина пройшла співбесіду у нас і потім пройшла співбесіду з обраним підрозділом, вже вона направляється в підрозділ, і якщо підрозділ може їй відмовити також, тому що там вона проходить ще один відбір. Можуть відмовити по психологічному відбору і якщо людина не пройде ВЛК. Це два основні чинники, за якими може бути відмова.
Зрозуміло. Ну, також важливо розуміти, що це, очевидно, не прямо для всіх відкрито. А де подають заявки? Я так розумію, що все йде через ваш центр рекрутингу.
Можна заявки подавати на нашому сайті, там можна ознайомитися на вкладці 18-24 з інформацією про кожну бригаду. Також можна зателефонувати на нашу гарячу лінію 0800 503 696, або ж можна безпосередньо прийти в центр і просто отримати фахову консультацію, тому що прихід в центр не означає обов'язкове підписання контракту. Людина може просто прийти, поспілкуватися, їй дадуть відповіді на всі питання, бо, можливо, хтось не впевнений, хтось ще вагається, ось можна просто прийти і дізнатися, які умови контракту.
А де можуть служити, чи можуть вибирати підрозділ, чи це розподіл відбувається вже автоматично і вибір добровольця нічого не означає?
Ні, вибір однозначно є. Зараз, так як ми перший центр рекрутингу сухопутних військ, через нас можна долучитися до 9 бригад сухопутних військ. Серед них це 28, 72, 92, 10, 3, 30, 93, 128 і 24 бригади. Саме до них людина може долучитися, собі обрати, до якої бригади вона хоче долучитися. І також посади, вони є визначені постановою, законодавством, серед них такі як стрілець, гранатометник, розвідник і суміжні до них. Але у людей є вибір, вони можуть обрати і посаду, і підрозділ.
Це вичерпний перелік, чи він буде поповнюватися частин, які ви згадували?
Він може поповнюватися, поки такої інформації немає, але ми обов'язково анонсуємо її на наших сторінках в соціальних мережах, як тільки цей перелік, якщо він буде поповнюватися, поповниться. Тобто все можливо.
Ну, поки що є оцей, який ви озвучили, і він, я так розумію, є зазначений також на сайті, якщо би хтось хотів.
Так, на нашому сайті є вся детальна інформація або за номером телефону.
Що відбувається далі, коли людина підписала контракт? Куди вона йде? Це є навчання, це є відразу служба. Що очікувати людям, які зібралися це робити?
Ні, відразу служба такого не буває. Спершу, після підписання контракту, йде базова загальновійськова підготовка. Для новобранців за проєктом 18-24 вона є розширеною, адже держава виділяє на кожного військовослужбовця, будемо так уже називати цих людей, додатково 200 тисяч гривень на матеріальне забезпечення. Тому ось ця базова загальновійськова підготовка триває 45 днів. На ній рекрути, військовослужбовці вже вивчають тактичну підготовку, вогневу підготовку, медицину, міжнародне право, РХБЗ, психологію, тобто йде комплексне навчання для них. Потім іде фахова підготовка, яка триває мінімум 14 днів. 14 днів вона може бути, наприклад, для гранатометника. Якщо людина обрала посаду стрільця-снайпера, це підготовка триває 30 днів. Після фахової підготовки знову ж іде 14 днів злагодження, адаптації вже безпосередньо в обраному підрозділі. Тобто людина знайомиться зі своїми побратимами, з якими вона буде безпосередньо служити, виходити на бойові завдання. Не буває так, що одразу їх, скажімо так, грубо кидають, да, не навченими. Ні, спочатку йде комплексне навчання, яке дійсно може тривати до 3 місяців, і вже аж потім можемо говорити про виконання бойових завдань.
Ну, по терміну я, власне, так зрозумів з ваших слів, це десь приблизно від 2,5 до 3,5 місяців виходить, в залежності від посади.
Так, в залежності від обраної посади і фахової підготовки.
Але участь у бойових діях – це є обов'язкова складова, наскільки я розумію, контракту.
Задля отримання третьої виплати, тобто 500 тисяч гривень за цим контрактом, адже попередні дві 200 тисяч і 300 тисяч людина отримує після підписання контракту і після проходження базової загальновійськової підготовки. А щоб отримати ось ці 500 тисяч, має бути виконання бойових завдань по службі не менше 6 місяців сукупно. А якщо це виконання бойових завдань менше, тоді йде 1/6 від суми. Тобто, якщо людина, наприклад, там 3 місяці ось виконала свої бойові завдання, тобто це 3 частини від 500 тисяч, тобто це десь, близько там 250 тисяч гривень.
Ну, тобто ця половина тоді вже розраховується в відповідності від участі в бойових діях. Якщо я правильно зрозумів, саме ця частинка тоді залежить.
Так, так. Обчислюються дні, які вона виконувала бойові завдання, і тоді розраховується кількість грошового забезпечення цього додаткового.
Не можу вас не запитатися, пані Алло, багато це питання задають, чим цей контракт відрізняється від мобілізації?
Цей контракт є лише, ну, тобто люди не можуть мобілізуватися за цим контрактом, зрозуміло. І чим відрізняється? По-перше, це чіткий термін служби, тобто 1 рік. За бажанням його можна продовжити після закінчення, але є чітко визначений термін – 1 рік. По-друге, після закінчення цього контракту військовослужбовцям надається відстрочка на 1 рік від мобілізації, якщо в разі непродовження контракту. По-третє, це також виплати за піднайом, які мобілізовані не отримують. І також це грошові виплати ось за ось цей мільйон, тобто мобілізовані зазвичай, якщо ми говоримо про звичайний контракт і мобілізацію, вони не отримують виплати за підписання першого контракту, а контрактники отримують. Також серед відмінностей можемо зазначити те, що переваги, так скажемо, це безкоштовний проїзд у транспорті, також це безкоштовне навчання у вишах після закінчення контракту, і також можливий виїзд за кордон після року служби. Тобто цей контракт дійсно має ряд переваг, які стоять набагато вище, ніж мобілізація.
А чи є якийсь певний план, скільки очікується, чи скільки потрібно набрати в межах цього контракту?
Ну, до нас приходять різні люди, і щодня кількість людей збільшується, але чіткого плану в нас немає. Я не можу назвати ці цифри з міркувань безпеки, але ми долучаємо усіх охочих, люди дійсно є.
Мгм.
Молоді. Зазвичай, частіше всього, це від 18 до 21 року, це до нас частіше зараз приходять саме в такому віці.
Я просто мав на увазі, що чи є якась певна цифра контрактників, яких буде досягнуто, після яких просто рекрутингові центри стануть, ну, або більш прискіпливо вибирати, або скажуть: слухайте, чекайте, в нас перерва. Тобто, чи таке взагалі теоретично передбачено?
Ну, можна зазначити, що вже й зараз ми прискіпливо обираємо людей, тому що ми зацікавлені в тому, щоб ефективність служби вона підвищувалася і щоб люди знайшли себе з цивільного життя на військовій службі. Тому ми активно долучаємо усіх охочих, але все ж таки в нас є відбір, ми не беремо всіх. Людина має дійсно пройти відбір, і вона має відповідати займаній посаді, тобто яку посаду вона хоче займати. Не всі можуть бути військовими юристами, наприклад, і так далі. Тобто це дійсно треба, щоб людина відповідала цій посаді.
Чи можна якось описати основну мотивацію людей, які приходять по цьому контракту?
Так, зазвичай це мотивація дійсно захищати Україну, щоб наблизити нашу перемогу. Також дехто бере приклад зі своїх друзів, рідних, знайомих. Ну, звісно ж, ще однією мотивацією є грошове забезпечення, адже можна отримати до 2 мільйонів гривень, тобто мільйон гривень додаткових виплат і основне грошове забезпечення, зарплата і за виконання бойових завдань. І ще однією мотивацією є бажання замінити тих військовослужбовців, які вже на фронті служать, тобто для ротації.
Тобто це очевидна річ, про яку можна констатувати, що це бажання ротації є справді присутнє в людей, які приходять.
Так, дійсно є. Ми спілкуємося з кандидатами, визначаємо, чому вони вирішили долучитися, і деякі з них говорять, що хочуть замінити тих, хто вже на фронті давно, тобто, щоб замінити їх, так.
Ну, і тоді логічне питання, в якій мірі ця програма, цей контракт може справді забезпечити цю ротацію в Збройних силах зараз? Або в перспективі?
Можна зазначити, якщо кількість охочих не лише за цим контрактом, а й загалом буде збільшуватися, то ротація дійсно буде можлива. Все залежить від того, яка кількість людей долучиться.
А наскільки, чи можете сказати, от програма рекрутингу, не мобілізації, а саме рекрутингу, безвідносно до віку себе виправдала за останній час, бо, ну, говорили, що її потрібно додавати, тобто треба шукати людей, які хочуть, які готові, які можуть навчитися, які можуть вибрати, де служити. От наскільки рекрутинг себе виправдав?
Можна точно сказати, що рекрутинг себе виправдав, адже його основна мета – підвищувати ефективність служби і щоб людина свою цивільну професію перенесла на військове життя. Тобто те, що вона добре, гарно вміє, вона могла робити у війську і допомагати наближати нашу перемогу. Адже значно дійсно підвищується ефективність служби, коли, наприклад, психолог, який був в цивільному житті психологом, стає військовим психологом. Тобто людина вже має певний досвід, вона має певні знання, навички, які їй і у військовій службі також будуть допомагати саме на цій посаді. Також рекрутинг себе виправдав, можна сказати, ще й по кількості людей, які до нас приходять. На початку нашої роботи про нас мало хто знав, і люди навіть не розуміли, що таке рекрутинг, але вже зараз, після більше півроку нашої роботи, можна сказати, що багато-багато людей до нас іде, і нам люди дійсно довіряють, і нас рекомендують навіть своїм рідним, знайомим, тобто так зване сарафанне радіо, воно працює, тому так, рекрутинг себе виправдав, і це дійсно хороший шанс для розвитку ще більше нашої армії і покращення якості служби.
Обговорюється в різних інтерпретаціях, починаючи від просто заяв до існування якихось вказівок. Зараз з'явився законопроект, який передбачає зниження граничного віку верхнього для служби в армії. І так само, оцей, принаймні, законопроект, який вже лежить у Верховній Раді, передбачає, що після 55 років люди можуть не мобілізовуватися, але служити от як добровольці за контрактом. Чи є якась реакція, ставлення, чи можете ви говорити про такі ініціативи, як вони можуть допомогти, чи зашкодити Збройним силам?
Можу сказати, якщо вище керівництво все ж таки прийме такий закон, то ми охоче будемо долучати людей в будь-якому віці, відповідно до норм законодавства. Але, звісно, було б добре, якби людина, яка є класним дійсно фахівцем, навіть якщо їй більше, там, беремо зараз 60 років, змогла долучитися і виконувати гарно свою роботу. Адже все ж таки, якщо людина класний фахівець-спеціаліст, в незалежності від віку, я думаю, що вона може гарно служити, виконувати свої обов'язки. Але, звісно ж, як визначить вище керівництво, так і буде.
Так, я тому і питався, чи ви можете говорити, бо тут така двояка історія, що з одного боку, звичайно, ви маєте якісь міркування, з іншого боку, субординація не завжди дозволяє це говорити. Як от рекрутинг, останнє все-таки підсумкове, ми про це зупинялися, але як він міняє саму армію? Чи є відгуки від командування частин, наскільки вони задоволені, скажімо, тим поповненням, які до них приходять через рекрутинг, чи, можливо, навпаки, це збільшує навантаження, наприклад, на вишколи, на навчання, і ще й з тим, щоб зрозуміти цю історію і, наприклад, її пробувати робити ще в цивільному житті. Я навіть уточню більше, що маю на увазі, бо зараз вже ж йде мова про те, що там в школи повертають військову підготовку, буде велика програма, в вузах буде обов'язкова військова підготовка. І очевидно, що цей досвід, який має рекрутинговий центр, який має безпосередній зв'язок з частинами, потім може бути використаний для такого навчання, бо і до вас будуть приходити більш підготовлені люди.
Ну, спочатку, якщо почнемо, ми співпрацюємо з усіма частинами сухопутних військ, тому ми долучаємо усіх охочих до цих частин. І від частин дійсно є позитивний відгук про нашу роботу і про роботу рекрутингу в цілому, про функціонування цього процесу, тому що, знову ж таки, вкотре наголошую, підвищується ефективність служби. Ми надаємо бригадам, частинам спеціалістів, фахових спеціалістів класних, які знають свою роботу, які можуть її виконувати. Тому, звісно, що бригади задоволені цим процесом і нашою роботою, зокрема. І ми відповідаємо за кандидатів, тому що так як ми забезпечуємо повний супровід на всіх етапах, формування особової справи, ВЛК, психологічний відбір, ми точно відповідаємо за цю людину, ми не кидаємо її, і ми знаємо, що це за спеціаліст, як він себе проявляє, тому бригади точно задоволені, можна сказати. Щодо майбутнього, рекрутинг – це класна ініціатива. Добре, що вона в Україні зараз розвивається все більше і більше. Я думаю, що можна сказати, що так, в майбутньому це буде класний процес не лише у військовому плані, а й у цивільному також. І якщо треба буде, ми раді, звісно, що ділитися досвідом, якщо це буде необхідно. Адже в нас працюють дійсно кваліфіковані фахівці-спеціалісти, які в рекрутингу розуміються, які розуміють, що таке військова служба, тому що в нас працюють всі військові люди, вони можуть розповісти зсередини, якби всі нюанси, всі деталі служби людям, які до нас приходять, долучаються.
Дуже, дуже дякую вам за інформацію. Сподіваюся, вона буде важливою для тих, хто нас слухає, для тих, хто розглядає такі можливості для себе. Нагадаю, з нами була Алла Пунько, молодший лейтенант, офіцер першого центру рекрутингу сухопутних військ Збройних сил України.